Михайло, ви у рейтингу 100 найвпливовіших людей України, але судячи з того, з якою кількістю охоронців ви прийшли на світський захід, то голова Центральної виборчої комісії – це дуже небезпечна справа в нашій країні.
По-перше, голова Центральної виборчої комісії охороняється державою за посадою і не обирає кількість охоронців, з якою він з'являється на тому чи іншому заході. Як ви бачите, я всього з одним охоронцем сьогодні.
Ну, прийшли з двома. Один вас супроводжував до дверей, потім пішов в машину чекати. Я так розумію, що в машині ще кілька чекає.
Повірте, що відносно голови Центральної виборчої комісії до охорони залучається, мабуть, найменша кількість працівників управління державної охорони в нашій державі.
В законодавстві є таке, що людина може відмовитися від охорони, якщо, власне, нічого не загрожує. І якщо це вам взагалі заважає. Тому що, ну, далеко не кожна людина отримує задоволення від того, що за нею ходить ще табун людей.
На державних посадах, я думаю, що багато людей не завжди вирішують, в якій компанії їм з'являтися на ті чи інші заходи. І багато речей, які ми змушені робити інколи, ми робимо не з власної волі, а просто тому, що так потрібно.
Власне, ви відчуваєте небезпеку?
Про існування небезпеки я знаю, а сказати, що відчуваю якийсь страх, абсолютно не можу. Це неправда.
Ви працюєте у Центральній виборчій комісії вже багато років. З 2004 по сьогодні це дві революції, три президента і безліч парламентських виборів. Яким чином вам вдалося вижити у Центральній виборчій комісії з 2004 до сьогодні?
На все воля Господа.